Вітаю, дорогі друзі! В автопарку нове надходження. Не поміщається в кадр такий Mercedes Sprinter 519 16 року, задній привід, 3 літра дизель. Автомобіль абсолютно без питань по технічній частині. Візуально є невеличкі підкраси, але для 16 року це абсолютно не критично. По фарах у нас стоять такі LED-фари. По салону у нас зустрічає повний електросклопакет, наскільки це можливо. Мультикермо, круїз-контроль адаптивний, двохзонний клімат-контроль. Тут регулювання підсвітки салону. Така у нас шкіра. Салон в дуже охайному збереженому стані. Механічне регулювання висоти сидінь. Хороша гума на дисках. Так, по задньому ряду. Ззаді у нас так само шкіряні сидіння, є розетка 220 вольт. Також встановився сабвуфер, окрема підсвітка, також є адаптивна ambient підсвітка. В такому от стані двері у нас на електрорегулювання включаються і виключаються з пульта. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте дане авто. Знаходимося ми, кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.